Вибухи у Санкт-Петербурзі, Туапсе, Орлі, Рязані, Волгограді та інших містах Росії в різних регіонах. Останніми місяцями невідомі безпілотники активно вражають російські нафтобази та нафтопереробні заводи за сотні кілометрів від кордону з Україною. В СБУ зазначають, що такі акції будуть продовжуватись.
Ми вже на 12% мінуснули і видобуток, і переробку. Взагалі, з 1 березня навіть їх прем'єр Мішустін заявив, що вони офіційно повністю зупинили експорт бензину. Тому ми продовжуємо працювати, а країна-бензоколонка продовжує палати.
Втім, ще надто рано говорити про руйнівні збитки російській економіці, вважає експерт паливного ринку Сергій Куюн.
Вартість тієї зброї, якою вони атакували.
Натомість пропонує звернути увагу на інші аспекти уражень російських НПЗ.
І можу сказати, що навіть підтверджені руйнування установок, які російських НПЗ, вони складають сотні мільйонів доларів. От просто хоча б отак. Так, вони не зупиняться. Або зупиняться тимчасово, вони їх полагодять, безумовно, це буде так. Але втрати, ну, просто не співставні. Вони будуть змушені зараз розтягувати свою протиповітряну оборону, знімати і десь ослаблювати контроль. По-друге, це удар репутаційний і по Росії, і по Кремлю там, зокрема.
Сергій Куюн додає, що незначне подорожчання бензину на гурті в Росії також нині не грає великої ролі, адже він у них все одно найдешевший на ринку. Тим паче на колонках росіяни цінник стримують. На думку експерта, важливішим є питання експорту російської нафти.
На жаль, ми там не бачимо сьогодні якихось дуже суттєвих змін. Тому що і це логічно, тому що ту нафту, яку вони не можуть переробити на пошкоджених заводах, вони її будуть розмазувати по інших працюючих підприємствах, які мають резерви по потужності. І, відповідно, вони якось там це компенсують. Тому тут треба набратися терпіння.
Через санкції Росія обмежена у поставках нафти до Європи і США, але продовжує торгувати з Африкою, Азією, Китаєм та Індією. Тим не менш, росіяни однозначно відчувають дискомфорт від атак на їхні НПЗ, вважають експерти.
Не забуваємо, що зараз ще й початок посівної, початок весняних польових робіт. І це означатиме, що аграрії будуть конкурувати з військовими за дизельне паливо. Це означатиме здорожчання продукції сільськогосподарської, і це означає інфляцію.
Втім, один з першочергових факторів в атаках НПЗ – ускладнення військової логістики ворога. Тож ураження нафтобаз ведеться і на тимчасово окупованій території України, зазначають в українському ГУР. Та росіянам варто готуватися до чергових візитів безпілотників. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7 та дізнавайтесь більше важливої інформації.